Якщо вам постійно бракує польських слів під час говоріння польською, то це відео для вас, бо сьогодні ми вивчаємо нові польські слова та фрази на щодень. Віддатися на повну, старатися з усіх сил. Як ми це можемо перекласти по-польську? Скажемо dać z siebie wszystko. Dać z siebie wszystko. Дослівно дати з себе все. Dać z siebie wszystko. Пам'ятаємо, щоб повторювати за мною. І вводимо цю фразу у контекст, у готове речення. Jeśli chcesz wygrać, musisz dać z siebie wszystko. Jeśli chcesz wygrać, musisz dać z siebie wszystko. Якщо ти хочеш виграти, ти мусиш віддатися на повну, ти мусиш старатися з усіх сил. Використовуємо ще в одному реченні. Wiem, że dałeś z siebie wszystko, ale to wciąż nie wystarczy. Ще раз. Wiem, że dałeś z siebie wszystko, ale to wciąż nie wystarczy. Перекладаємо як «Я знаю, що ти старався з усіх сил, але це все ще недостатньо». Чому в одному реченні ми кажемо «dać z siebie wszystko», у цьому реченні кажемо «dałeś z siebie wszystko»? Для цього, щоб правильно використовувати це дієслово, потрібно вивчити граматику, так, підівчити часи, закінчення. А цим ми з вами займаємось на курсі «Польська мова від А до Я», про який я вам сьогодні ще розповім. Наступна фраза – це подати позов. До речі, це питання прийшло до мене в інстаграмі, хтось з підписників запитав, як це буде польською. Почнемо з того, що коли ми хочемо сказати подати документи, подати заяву, то використовуємо слово złożyć. Złożyć. Пам'ятаємо, що подавати, що робити, це składać, а подати, що зробити, це złożyć. Тобто ось ця видова пара składać, złożyć теж вам десь там повинна запам'ятатися. Якщо подати позов, то złożyć pozew. Якщо подавати позов, то składać pozew. Так? Składać документи, подавати документи, złożyć документи, подати документи. Так? І використовуємо це у реченні. Ona złożyła pozew o rozwód w zeszłym roku, a teraz żałuje tej decyzji. Ona złożyła pozew o rozwód w zeszłym roku, a teraz żałuje tej decyzji. І перекладемо. Тобто вона подала е, поз, позов е, про розлучення минулого року, а зараз е, жаліє про, цю, про це рішення. До речі, цікаве, тут є żałować tej decyzji, так? Українською ми кажемо жаліти, шкодувати про це рішення. Поляки кажуть Жаліти цього рішення, так, шкодувати цього рішення, тобто żałować tej decyzji. Отже, подавати документи, подавати позов, використовуємо слово składać. Якщо подати, то złożyć, документи, то документи, а позов, то по-польську pozew. А зараз на правах реклами хочу вам розповісти про свій курс «Польська мова від А до Я». Якщо ви шукаєте інтенсивний онлайн-курс, який допоможе вам освоїти польську мову на відповідному рівні, курси є у нас на різних рівнях, то запрошую вас взяти участь у цьому інтенсивному курсі. Усі деталі про нього я залишаю в описі до цього відео. Ви можете ознайомитися з ним, якщо залишаться якісь запитання, у вас буде форма, ви можете її заповнити, і наш куратор вам зателефонує за українським чи польським номером або яким-небудь іншим. А також нагадую, що у нашій школі є індивідуальні уроки, є розмовні клуби, є медичний курс. Усі деталі, в принципі, якщо ви заповните форму на нашому сайті, з вами зв'яжеться куратор і розповість детально. Запрошую на навчання і зараз пішли продовжувати далі польські слова. Зважаючи на теперішню ситуацію, нам усім час від часу хочеться переключитися або ж відволіктися від сумної реальності. І як ми перекладемо польською ось це переключитися, відволіктися від реальності? Використовуємо насправді два слова в польській мові. Відволікатися ми скажемо odciągać myśli od, так? І там відволікатися від чогось. Odciągać myśli od smutnej rzeczywistości. Odciągać myśli od smutnej rzeczywistości – це переключатися від сумної реальності. Якщо переключитися, так вже в доконаному виді, то скажемо odciągnąć myśli od smutnej rzeczywistości. Odciągnąć myśli od smutnej rzeczywistości. І введемо це у реченні Czasem każdemu trzeba odciągnąć myśli od smutnej rzeczywistości. Так? Інколи кожному потрібно переключитися, відволіктися. Отже, odciągać myśli – це переключатися, відволікатися. Коли ми переїхали у нову країну, у нове місто, то нам потрібно будувати стосунки з новими людьми. І ось це будувати стосунки польською можемо перекласти як budować więzi. Budować więzi. Так? Якщо е, збудувати стосунки, то, відповідно, zbudować więzi. Zbudować więzi. Використовуємо це у реченні. Trudno czasem jest zbudować więzi z nowymi ludźmi. Так? Trudno czasem jest zbudować więzi z nowymi ludźmi. Тобто інколи ча, е, тяжко є будувати, збудувати стосунки з новими людьми.
Або ж е, budować więzi, które przerodzą się w przyjaźń. Budować więzi, które przerodzą się w przyjaźń. Можна собі запам'ятати ціле таке речення. Будувати стосунки, які переродяться у дружбу. Przyjaźń – це польською дружба. Отже, budować więzi, zbudować więzi – це будувати стосунки, збудувати стосунки. Є таке цікаве польське словосполучення, як zachować pozory. Zachować pozory. Якщо заглянути у польсько-український словник, то ми можемо знайти переклад такий, як додержуватися правил пристойності. Використаємо це у реченні і разом перекладімо. I choć starał się zachować pozory, pot popadł po uszy w długi. Ще раз. I choć starał się zachować pozory, popadł po uszy w długi. І виглядає переклад так. І хоча він старався додержуватися правил пристойності, виглядати пристойно, так, вдавати, але він по вухи застряг у е, боргах. Як би ви у цьому реченні ще переклали ось це «zachować pozory»? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ще «zachować pozory» можемо з вами перекласти як вдавати, що нічого не сталося. Наприклад, у такому реченні. Może to depresja? Tak czy owak staram się zachowywać pozory normalności. Tak? Może to depresja? Tak czy owak staram się zachowywać pozory normalności. Так? Може це депресія? Так чи інак, оце так чи овак дуже гарна фраза, теж можна запам'ятати. Так чи інак я стараюся вдавати, що нічого не сталося. І ось це «zachowywać pozory normalności» перекладаємо як вдавати, що нічого не сталося. Наразі запам'ятайте собі переклад «zachowywać pozory» як такий, але в коментарях напишіть, як би ви переклали, власне, «zachowywać pozory» в, з першого речення. Зараз вам розповім про фразу, яку використовуємо лише у розмовній мові і з людьми, яких ми добре знаємо, з якими можна собі пожартувати, бо наступна фраза буде дуже е, з, такою, з такою позначкою «język potoczny», якщо переглянути у словнику. Йдеться про фразу «говорити дурниці». Використовуємо тут таке польське слово, як «pitolić». Pitolić. Напишіть у коментарях, чи зустрічали, чи чули від поляків таке слово. Наприклад, ви хочете, ваш друг щось вам там розказує, але ви відчуваєте, що це, ну, дурня страшенна. І можете йому сказати, так, що ти мені будеш дурниці говорити? І це польською перекладемо як «Co ty mi pitolisz?» «Co ty mi pitolisz?» «Co ty mi pitolisz?» Або «Що ти мені е, дурниці розказуєш?» «Co ty mi będziesz pitolić?» Що ти мені будеш дурниці розказувати?
Отже, pitolić – таке е, розмовне слово. Використаємо ще в одному реченні. Bzdury takie pitolisz, że aż zbiera się na śmiech. Bzdury takie pitolisz, że aż zbiera się na śmiech. Так? Тобто ти такі дурниці верзеш, що аж смішно стає. Так? Pitolić, bzdury, можемо використати ще таке словосполучення, так? Е, говорити дурниці, так? Е, дурниці балакати. Але навіть саме слово pitolić це вже означає, що щось говорити таке, яке не в'яжеться просто докупи. Отже, pitolić і пробуйте використовувати у своєму щоденному житті, але з добре знайомими людьми, з якими можна пожартувати. Ось і все, друзі. Таку підбірку для вас підготувала сьогодні. Якщо було якесь нове, дуже цікаве слово, то напишіть у коментарях, яке саме цікаво почитати. Пам'ятайте про те, щоб підписатись на канал, лайкнути його, якщо вам сподобалось це відео. Заходіть у наш телеграм, посилання на телеграм-канал закритий є у описі до цього відео. Якщо сидите в інстаграмі, запрошую на наш інстаграм, де ми з вами вивчаємо польську мову. І до зустрічі у наступних відео. Cześć!